І так, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про важливість спорту в вашому житті. Так, саме в вашому, а не в моєму, бо я так мега спортсмен. І так, ви на каналі SWT, а ми без зайвих розмов поїхали. Чух. І так, сьогодні я з вами поговорю про те, що таке взагалі спорт, чому професійний спорт ніфіга ніяк не зв'язаний зі здоров'ям і чому люди, які займаються етім, виглядають набагато красивіше і сексуальніше. Що ж, погнали розбиратися. І так, за словами нашої великої Вікіпедії, спорт – це організована за певними правилами діяльність людей, що полягає в зіставленні їхніх фізичних та інтелектуальних здібностей.
На, серьезно. Похуй, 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 похуй.
Тепер розбираємося, чому потрібно регулярно давати фізичне навантаження на твою жирну тушу. Оскільки люди сильно еволюціонували, замість печер ми живемо в будинках. Замість дрина на війні використовуємо зброю, замість мозгов використовуємо процесор компа. Внаслідок чого ми стали вести сидячий спосіб життя, і природа нас нагородила остеохондрозом, сколіозом, гіподинамією та ожирінням. Чому потрібно тобі підняти свою сраку з дивана? Це заради запобігання неприємних фішок своєму організму. Нинче медицина дорога,
Да ну нахуй!
тому для того, щоб не віддавати одну нирку заради того ж самого лікування сколіозу або ожиріння, тобі потрібно відклеїти свою сраку від дивана. Далі одна з причин давати фізичне навантаження на твою тушку – це вироблення тестостерону. Саме так, того самого тестостерону, про який ти ніхрена не знаю, ніхрена не чув. Якщо ти мамкин жених, тобі терміново потрібно закрити порнхаб та почати хоча б віджиматися. Ну, як мінімум, можеш ще побігати. Це самий такий мінімум, який я можу тобі порекомендувати. Та й взагалі, якщо так в цілому брати, то під час тренування у нас в організмі відбувається велика хімія. Тут, типу, мають бути буковки зараз написані. У нас в організмі виробляється тестостерон та ендорфіни. Далі через певний час тренування в тебе розум проясниться, все розкладеться по поличкам, в тебе розум стане більш чистіший. Через певну кількість тренувань в тебе нормалізується рівень тестостерону, розум реально стане чистішим, плюс до того всього ти станеш більш витривалим. Щас, не виключай, не виключай.
Ты че, ебанутый? Что ты там делаешь?
Стан здоров'я. Загалом ти станеш більш впевненим в собі, внаслідок чого ти зможеш адекватно оцінювати свої фізичні можливості, що немало так важно. Далі ти станеш більш витривалим, і це тобі допоможе не лише в надзвичайних ситуаціях, але й під час сексу. Да-да. Плюси тренувань в тому, що ти підтримуєш природній стан свого організму, ти підтримуєш тонус своїх м'язів, вони тобі ще в старості скажуть дякую. Також ти будеш підтримувати свій метаболізм, що також в старості тобі відгукнеться хорошою монетою, так сказати. Та й загалом, не обов'язково тягати штангу в 100 кг, бігти марафон в 40 кілометрів, їбошити в залі як дикий. Банально, один раз в 2 дня вийди на спортмайданчик, він в мене там за спинкою десь, пробіжи чуть-чуть, зависни на турніку. Останній так вообще тобі ти кайфанеш сильно.
Ця спина получить такий оргазм, що ти будеш просто в шоці. Побігай чуть з м'ячиком. Ну, це корисно не тільки для тіла, але й для голови. А далі хотів би затронути тему професійного спорту. Чому професійний спорт ніяк не зв'язаний зі здоров'ям? Тому що в професійному спорті все направлено на досягнення, на перемоги, і там даються такі нагрузки, які не є природними для організму. Тобто піднімати штангу в 100 кг, ну це не було заложено природою нам, що ми маємо підняти слона, там, не знаю, дитинча слона, щоб покачатися. Ну це ненормально. Так само бігати в 40 кілометрів без перестану і бошити на треку на велосипеді, як дикий, то також не стоїть, це не природні навантаження на організм. Такі люди, які професійно займаються спортом, вони раніше виходять на пенсію, у них є проблеми з серцем через гіпертрофію міокарда, проблеми з суглобами і так далі. Воно тобі треба? Ні, не треба. Я не кажу, що професійний спорт – це херня, банально черпак норми. Ти можеш, звісно, зробити вибір в сторону рубіловки, віддати цьому немалу частину свого життя, свого часу. Ну це все залежить від того, чи хочеш ти дійсно потратити свій час на це, чи хочеш ти займатися цим весь час. Треба все усвідомити, треба все продумати. І взагалі, якщо так брати, то не кожен професійний спорт, він не зв'язаний з травмами якимись. Так само це малий теніс або шахи. В останньому варіанті тобі просто банально прийдеться більше думати та читати свого суперника. Якщо брати в загальному, чому тобі хоча б колись потрібно робити розминку? Оскільки зараз багато людей ведуть сидячий спосіб життя, в тому організмі з'являються застійні явища, внаслідок чого будуть неприємні фішки з твоїм організмом. Та й в цілому, якщо ти будеш підтримувати нормальний фізичний стан свого організму, ти будеш виглядати набагато краще і привабливіше. Погодься, що такі люди виглядають набагато краще таких. Типу монтаж, комп'ютерна графіка. Да, зараз мене заплюють всі ті за бодіпозитив, але бодіпозитив – це не хріна тоді, коли ти важиш під 150 кг і думаєш, що ти красапет піздець. Запам'ятай, я даю лише рекомендацію. Займатися тобі спортом чи ні, це вже твоє особисте рішення. Вставати з дивану, відірвати свою сраку з дивана – це також твоє рішення. Ти маєш прийняти це рішення, я розумію, це сложно, це треба щось робити, це іноді треба зранку вставати. Ти сам приймаєш це рішення, ще раз кажу. Ось така от історія, але істина завжди залишається однією. Якщо ти підарас, то тебе й німого відпиздять. А ми закінчуємо відео. До побачення.